Я тоді ще не знав, що той дзвінок змінить мій ранок. Телефон задзвонив о шостій дванадцять. Не час для хороших новин. На екрані Іра, моя однокласниця, з якою ми не бачилися років п'ять. Я взяв трубку ще напівсонний. Привіт. Ти не зайнятий? Та ні, кажи. Можеш приїхати? Мені дуже треба поговорити. Просто приїдь, будь ласка. Я не став питати, що сталося. Голос у неї був такий, що питань не треба. За сорок хвилин я вже стояв біля її будинку. Вона вийшла у звичайній піжамі з розтріпаним волоссям і просто обняла мене. Сильно, довго. Я спочатку розгубився, а потім просто обійняв у відповідь. Мама вчора померла, сказала вона тихо, без сліз, просто як факт, який мозок ще не встиг зрозуміти. Ми сіли в кухні. Я налив чай, хоча вона його навіть не торкнулась. Я думала, що встигну, сказала вона. Що буде час, що потім поговоримо. Знаєш, завжди є оце потім. І усміхнулася так боляче, ніби усмішка рвала щось всередині. Вона відкрила телефон і показала повідомлення. Чорний екран. Останнє. Ірочка, як ти? Давно не чулися. І відповідь, якої не було уже два тижні. Бо потім. Я сидів, і мені стало холодно, бо я пригадав свого тата. Йому теж колись писав «передзвоню», і теж не передзвонив. І раптом я зрозумів дуже просту річ. Ми все відкладаємо. Життя, розмови, тепло, слова. Наче у нас є запасні люди, запасні дні, запасні життя. Ми кажемо потім так легко, ніби це гарантовано. Я поклав їй руку на плече і сказав: «Поїхали до мами, я з тобою». І ми поїхали. Того дня я набрав свого тата, почути голос, просто поговорити, без потім. А ти? Кому ти сьогодні не передзвонив? Кому ти плануєш написати якось потім? Може, зараз? Поки час ще є.